Херсонщина під щоденними атаками окупантів. Напередодні російські війська обстріляли Кіндійку. Поцілили у приватні будинки. Поранення дістали три жінки. Також ушпиталили охоронця бібліотеки в Херсоні. Прокурори розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. І про ситуацію на Херсонщині на ранок поговорю із Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
От щойно оголосили у двох східних областях тривогу. Яка ситуація у Херсонській області от на даний момент?
Ну, поки тривоги у нас немає, слава Богу. Але чули зранку вибухи. Поки інформація надходить, що де по постраждалим та руйнуванням, але багато і вночі було чутно. Якщо казати за минулу добу, то 443 снаряди прилетіло на звільнену територію правобережної Херсонщини. З лівого берега росіяни продовжують обстрілювати 79 разів за вчорашню добу обстрілювали, в тому числі це і авіаційні обстріли керованими авіабомбами. Були обстріляні Берислав, 4 авіабомби, Зміївка, там зруйнований будинок культури місцевий. Також поцілили по бібліотеці, як ви вже сказали, в Херсоні. Кіндійка під обстрілом була. Загалом 4 людини отримали поранення за минулу добу в стані різної ступені важкості. Були доправлені до лікарні, або надана була допомога на місці.
А який їхній стан? От тих трьох жінок, які були поранені напередодні?
Там дві жінки амбулаторно надана була допомога, одна шпиталізована і охоронець також шпиталізований.
Я правильно розумію, в основному росіяни застосовують ствольну артилерію, якою б'ють з лівого берега?
Так, це і РСЗВ, і міномети різного калібру, артилерія, танки, тобто, в принципі, все своє озброєння, яке недалеко летить, то вони тут його скупчують і використовують.
Тобто та інформація, яка з'являється від Генштабу, Інституту вивчення війни, що росіяни змушені перетягувати в тому числі з півдня свої сили до Бахмуту, аби стримати наступ наших військ на Запорізький напрямок, не впливає на інтенсивність обстрілів?
Ну, на жаль, я думаю, що не ті саме сили вони відтягують туди, тому що тут є ротація, але постійно наші збройні сили знищують їхню техніку, і вони її підвозять знову зі сторони Криму, зі сторони там Генічеська, де там у них більш-менш спокійно, як вони вважають, але і туди наші збройні сили та сили оборони достають і постійно їх там знищують разом з їхніми БК.
Попри обстріли, те, що цілями для удару росіян обирають цивільні об'єкти, як ви сказали, будинок культури, бібліотека, церква, житлові будинки. У регіоні, тим не менш, залишаються жити мирні люди. І про яку нині кількість йдеться, скільки з них то є діти? І чи виявляють люди взагалі бажання виїхати напередодні зими?
Близько 72 тисячі зараз в Херсоні проживають, 173 в області. Щодо дітей не можу зараз точно сказати, наскільки я пам'ятаю, близько 6 тисяч. Це діти, що якщо казати, є точна інформація про дітей, які знаходяться саме на узбережжі, ті населені пункти, які підлягають обов'язковій евакуації. Зараз ми працюємо активно з цим. Вже зараз вивезено майже 300 дітей з цих населених пунктів разом з сім'ями. Продовжується робота по вмовлянню які залишаються сім'ї. Це близько 1200 дітей продовжують проживати, але будемо надіятися, що їх родичі дослухаються до здравого глузду і все ж таки виїдуть, тому що напередодні і там, попри обстріли і безпекову ситуацію, там ще, на жаль, немає електропостачання, тому що не можемо підключити там електропостачання із-за безпекової ситуації, і навіть коли підключаємо, одразу туди ж прилітає і все відключається, тому просто хоча б виїхати і цим людям в більш безпечні в населені пункти Херсонської області, це вже було б дуже добре.
Пане Олександре, от у Києві від сьогодні починають запускати опалювання у лікарнях, у школах. А наскільки взагалі реальним є опалювальний сезон в Херсонській області?
Поки що все йде за планом, вже 90% підготовлено. До опалювального сезону будемо, думаю, готові. Якщо знову таки ми розуміємо, у нас важко щось планувати тут, тому що постійні обстріли і не тільки цивільної інфраструктури, на жаль, вони гатять по всьому, щоб завадити і опалювальному сезону, і просто проживанню людей тут в Херсоні і в Херсонській області.
Забезпечені генераторами на всяк випадок, от наскільки досвід минулої опалювального сезону осені, зими врахований, і чи надавалася допомога від наших міжнародних партнерів в цьому?
Якраз хотів сказати, що тільки завдяки нашим міжнародним партнерам вони забезпечили і всю і критичну інфраструктуру генераторами, і лікарні ще взимку, яка минулої зими. І дуже їм велика вдяка, і ці генератори не працюють поки що, слава Богу, тому що є електропостачання, але вони готові запуститися в будь-який момент, якщо зникне живлення, і для того, щоб підтримати нашу критичну інфраструктуру, а також цивільну інфраструктуру.
А от що вам відомо про, все ж таки повернуся на лівобережжя, що там відбувається саме те, що стосується мирних жителів? Чи тероризують росіяни місцеве населення, чи намагаються люди виїхати на підконтрольну територію України, і взагалі наскільки це можливо?
Ну, на жаль, зараз це єдина можливість — це їхати через Росію або через там Грузію, або через пункт пропуску в Сумах. Але люди їдуть, люди пробують, і багато зараз збільшилась кількість виїжджаючих, ми це фіксуємо. Щодо того, що там зараз на лівобережжі, то там продовжуються ці заходи з паспортизації, заходи з переоформлення транспортних засобів. Продовжується вже зараз, як вони кажуть, офіційне, але ми розуміємо, що це просто відбір у людей бізнесу, земель, які вони не перереєстрували за російським законодавством. Зараз там запрацювали їх фейкові суди з прокурорами, завезли російських туди цих суддів і прокурорів, і вони зараз розпочали свою роботу з того, що затверджують свої рішення про передачу колаборантам цих земель, а також бізнесів, там, в тому числі і готелів, які на узбережжі. Також ось нещодавно вчора надійшла інформація з того самого Генічеська, що от вчора ми повернули, Україна повернула 9 дітей, з яких вивезли незаконно росіяни, повернули на нашу територію, а самі росіяни вчора з Генічеська вивезли з дитячого будинку номер 1, вивезли 9 дітей-сиріт у Санкт-Петербург. Тобто продовжується їхня оця робота, Ну, в лапках робота про те, що вивозять, крадуть наших дітей, і невідомо, знову будемо після деокупації лівобережжя, знову будемо займатися знову цією роботою з повернення наших дітей.
От хотіла у вас розпитати про цих дев'ятеро дітей, які нарешті на підконтрольній території України. А хто ці діти?
Це діти і в тому числі з лівобережжя, це 3, 4 дівчинки, 5 хлопців з 6 до 14 років, наскільки я пам'ятаю. І це діти з населених пунктів, в тому числі лівобережної Херсонщини.
В них є батьки чи вони сироти?
Ні, це діти, які мають батьків.
А от ви казали, що вони вивозять з дитбудинків. На що націлені росіяни, коли вони саме вивозять дітей сиріт з дитячих будинків? Бо вони найбільш незахищені. Але яка ціль?
Ну, не знаю, чесно кажучи, ми, судячи з цих дітей, яких вони вивозять, вони кажуть, що вони їх хочуть зберегти, але ми розуміємо, що це люди, діти заручники. І потім думаю, що це як їх страховка, вони хочуть потім торгувати, мабуть, тим питанням, щоб повернути або обміняти, може, на когось. Ну, тут про логіку важко казати росіянам, ну, але вони, в тому числі паспортизація на лівобережжі, це, в принципі, це робить людей заручниками. Вони потім, коли будуть відступати, будуть, думаю, що всім пропонувати їхати десь за Уралля, тому що в людей вже є російські паспорти і їм тут нічого не світить. Ну, але ми розуміємо, що люди розуміють, що ми не будемо, ніхто їх не буде катувати за ці аусвайси, окрім, звичайно, тих колаборантів, які дійсно допомагали росіянам.
А що самі діти розказують?
Ну, багато чого розказують, багато розказують про ці заходи, які росіяни постійно проводили з, як кажуть, зомбування російською пропагандою, ранкові там гімни співати, заставляли вчати ці гімни, ну і накручували про те, що яка влада українська погана. Ну, діти про це щиро розказують. Слава Богу, не так багато часу пройшло, щоб дітей цих зомбували.
Пане Олександре, я вам дякую за те, що доєдналися в ранковий час до нас. Бережіть себе, тихого вам дня і всій Херсонщині. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.